О, то я смачно поїв, то файна яєчниця була. Усім доброго здоров'я, друзі. Ви на каналі Сансанич. Та й сьогодні, можливо, піду, ну, зараз на риболовлю з моїм колегою. То вчора домовився з ним піти на риболовлю, бо давно не йшли вже десь півроку. Та й треба відвідати вже, тут то не діло. Треба якось то рішати. Так, ну я вроді все зготував. Зараз головне закрити хату на ключ. Бо то я йому був заніс вчора вудочки, там сачок, все таке. Все, закриваю на ключ. Все. Давайте через сюди йду. Знаєте, то я був у нього лишив, то все, бо то зараз нести з моєї хати до нього, то зараз то довго буде. А то зараз машину під'їдемо туди, де то, на то місце, коротше. То зараз пішком іти, то десь дуже довго буде. Так, зараз закрию той ворота, то забув закрити. Я трошки не виспаний ще і то таке собі. Я тут лишаю свою жигульку, думаю, нічого не станеться. Так, йдемо. Вже хтось працює на КАМАЗі, вже певно возять якісь матеріали. Так, отут він, коротше, живе. Бачу, ворота в нього відкриті. Це що таке? Де ні? Оу! Ти де? Бляха, що він спить? Ну, підійду до вікна, де він спить. Йо-майо, ти що? Курча мать, що він спить? Що, проспав риболовлю чи що, йо? Пересете. Курча мать з тим Юру, блін. Вже один раз не можемо піти туди на риболовлю. Я в шоці. Та то як так можна проспати? Зараз буду до нього стукати. Блін, та то не діло, йокали мене. Бляха, машина стоїть, трактор є. Що то таке? То не по-людськи? Ну добре, зараз буду видзвонювати йому, щоб встав, бо то він казав, що у нього стара ще й той поїхала. Так то він ще сам спить. Все, зараз буду чекати його. Позвоню йому.
Ну а ти що так довго спиш?
Я? Що, я проспав чи що? А яка година?
Та чи ж та вже п'ята година.
Як п'ята? Блін, там вчора, ти розумієш, вчора пішли трошки випили по 50 грам і, ну, сам розумієш, а то вставати 5 ранку на рибалку.
Слухай, ну ти мене попереджив, що ти на п'янку йшов.
Ну що?
Міг би мене покликати.
Ну та так сталося, розумієш. Ну нічого, давай. Що там? Йдемо на рибалку?
Та, давай, на твоїй Волзі зараз будемо їхати.
Підемо? Та давай сідаємо, так, давай сідаємо на мою машину.
Ти ключі взяв, що щось, добре?
Ти все взяв?
Добре, давай. Давай я поїду, бо ти, я бачу, трошки п'яний.
Ну нічого, ти почекай, ходи зі мною, заберемо вудки, остальне все, прикормку, бо то так просто не піде, розумієш?
Давай. Добре. Добре, давай, давай. Так, ну що ти вже взяв водочки?
Так, взяв, взяв.
Добре.
Чуєш, знаєш що, ходи тобі щось покажу, що мені, коротше, привезли.
Добре. Добре, а ну давай покажи мені.
Проходь сюди. Дивись, будемо мати роботу зараз перед зимою.
Йо, пересете. Йо-моє, а ти скільки заплатив за то?
Ти бензопилу маєш?
Нічого собі. А ти скільки заплатив за то?
Ой, та не знаю, десь по 500, 500, 500 гривень, це досить нормальні ціни, ти розумієш?
Та чого ж то нормально є?
А в мене просто є один колега, він мені так, знаєш, по чорному везе.
А,
Ну що, Сансанич, печем тоді на річку. Будемо лапати рибку, бо я бачу, тут вже світає такою добрячина.
добре, давай. Ну, то зараз ще риба потікає, зараз то треба швидко їхати.
Ну, може, сідай давай ти за руль, бо я чую трошки випивши, знаєш, може бути мінте на кольці, а ти сам розумієш, буде біда з ними.
Ну та-та, бо то ще, не дай Бог, ще випишуть штраф, та й ще заберуть твою той Волгу.
Ну, то і шкода, я лиш купив.
Ще не дай Бог. Добре, коротше, я поїхав, ну, сідаю зараз.
Добро, ти давай виїжджай, а я йду цигарку перекурю собі.
Добре, давай.
Хіба, знаю, шлях трафив з тебе сигаретами.
Так, сідаємо, коротше, в Волгу. Бачу, Юра завів його, щоб прогрівся трошки моторчик. Все, давайте їдемо вже назад. О, вже він стоїть там. Що то він ворота не закриває? О, дай Боже.
Здорово.
Давай, поїхав, коротше. Чуєш, а ти що, ворота не закриваєш?
Поїхали. Та, блін, в мене проблеми з тими воротами. Вважай, вважай, кіт біжить.
Йо, пересете, бляха-муха.
Йо. Ану, ану.
Хай не чує нас.
Так, нікого немає, справу. Справу нічого нема.
Чисто, давай їдь.
Давай.
А ти що, як сам?
Та я нормально. Вчора був. Скосив, коротше, пшеницю. Вчора на жнива була.
Ага, робота є.
Хотів тебе запросити, а то і забув, що в тебе комбайна немає, знаєш.
Ну.
Ти коли там собі комбайн купиш вже?
Файно, файно.
Казав, що купиш?
Що шукаєш?
Коли комбайн купиш?
Та я думаю, зараз ще підзароблю трошки, ти можна брати комбайна.
Я понял. Курче мать, з тими дорогами, блін, всього можна підвіску зламати.
Ого, бач, така хреновенька дорога.
Ну. Бляха, муха, ще не застрягти би ще. А ти що там, як стара?
Файно. Ой, та дай шлях трафив ту стару, курва. Ти розумієш, вона мені не дає ні спати, ніц. Я не знаю, що з ним робити.
Я понял. Та добре, що в мене ж старої ще немає, я такий то тракторист, знаєш, ще не така людина, що.
Йо.
Ну зараз я вже представляю, якщо знайду якусь стару, буду такі мозги випарювати, що.
Ой, біда буде, біда.
Ну.
Чуєш, а річка що, дуже далеко?
Та має би тут десь бути, я забув, де то їхати. Я їду на око. Десь вроді має десь тут бути, мені здається.
Щось нема, немає. Та їдемо. Чуєш, ну дорога тут, а машина жме, чуєш, жме, бачу.
Ну, та диви, тут якесь болото воно проїде, ого. 2 години.
Ну що ми, Сансанич, на це озеро приїхали?
Ну, та тут якраз я приїхав на ту точку, що кажуть рибаки, тут файна риба сі ловиться. Я думаю, що проїдемо, буде супер.
Ага.
Давай, я глушу, коротше.
Ну давай тоді. Паркуємося та й виходимо.
Добре. Коротше, ти бери ці вудочки, все то. Я йду подивлюсь, як там риби є, все таке, знаєш.
Добре.
Давай.
Давай ти.
Так, що у нас тут? Ну, то файно є. Бачу, рибки плавають. Супер. Що там таке?
Курва мать! Сан Саныч, ти мені зараз яйці відорвеш.
Що там таке? Що сі стало?
Я вудочки не взяв, ти розумієш?
Йоперний театр, ну ти.
Я тобі казав, то все з ти старов. Вона мені спокою не дає. Я не знаю, що вже з нею робити. Ти думаєш, що я вчора випив всі грам? Бо я вже все змучив. І вудочки забув.
І що будемо робити, Сансанич?
Ну то як що будемо робити? Або хіба що їхати назад? Ну то зараз, курча мать, їхати півгодини туди до твоєї хати.
Та то зараз день буде вже на носі.
Ти сам бачив, по яким ми болотам їхали, що ледве підвіску не відірвав, блін.
А то я не знаю, то ще вона добре, що тяне.
Ну, та, або...
Я не знаю, а що, та хіба. Та не будемо з патиків ловили ту рибу, ти розумієш? Блін, та нам тільки вихід це вертатися, а ні, то в нас день піде. Сам знаєш, що день.
Ну та.
Ну давай я хоч.
Та хіба що будемо...
Я за руль сяду, я вже трошки відійшов. Зараз швидко під'їдемо, заберемо вудочки і приїдемо. Я думаю.
Да. Добре. Я тобі...
Добре.
Та знаєш, мені сподобалась ідея робити з патиків.
Ну то пішли шукати, йоп.
Ну, добре, давай.
Ще. Але в нас ні прикормки немає, ніц. Хіба йди, та йди, може, начерпай хробаків.
Ну що, йдемо, коротше, по машинам. Зараз під'їдемо. <laughs>
<laughs> Як по машинам, блядь?
Давай, пішли, коротше.
Ну, ти маєш рацію. Давай тоді. Поїхали на рибалочку.
Давай.
Да.
<laughs>
Я не можу сісти, ти розумієш? Вийдь з того гаражу нахрен, блядь. Так.
Бляха, муха, з тою старою, йо-майо.
Що, будемо вертатися назад, чи щось придумаємо?
Та що придумаємо? Що будемо з патиків робити, чи що?
Який курва?